Хочу поділитися чудовим рецептом овочевого асорті, який я не так давно дізналася від товаришів по службі. Хрустка і ароматна закуска сподобалася навіть моїй свекрусі, у ній трохи калорій і цілий набір необхідних організму вітамінів, інгредієнти закуски. Для приготування заготовки підійдуть різні дрібні овочі, які складно зберегти через всихання. Можна використовувати і стандартні екземпляри. Якщо в цьому році багатий урожай капусти або помідорів. Отже, збираємо маленькі кабачки, які не встигли визріти, томати, огірки, дрібну моркву, буряк та інші коренеплоди. У засолювання підуть також зелений горошок і болгарський перець. Крім овочів, нам знадобиться сіль, цукор і трохи чистої води. Спосіб приготування. Для початку овочі необхідно ретельно промити проточною водою, капусту нашаткувати так, як подобається, побільше або подрібніше, болгарський перець очистити від насіння і нарізати довгими смужками, всі інші складові відправити в асорті цілком. Для засолювання потрібно приготувати емальовану ємність, дерев'яний круг і вантаж для встановлення гніту. Всі приналежності повинні бути ретельно вимиті. На дно укладаємо кілька капустяного листя, потім шарами перець, шинковану капусту, кабачки, моркву, буряк, томати та інші овочі. Зверху встановлюємо дерев'яний круг або велике блюдо. На нього треба покласти гніт, камінь або ємність, наповнену водою. Тепер приготуємо розсіл. Чисту воду бажано злегка нагріти і розчинити в ній сіль і цукор. На п'ять к овочевої маси потрібно один стл солі, два стл цукру і близько два-п'ять л води. Рідина акуратно залити в бачок, який потрібно залишити на п'ять днів в теплому місці. За цей час овочі заграють природним шляхом. Рази три в день їх слід проколювати дерев'яною паличкою, щоб вийшли гази. Коли процес бродіння затихне, бачок необхідно винести на холод, утворилися консерванти збережуть заготовку протягом декількох місяців. Застосування в кулінарії. Асорті легко використовувати як самостійну закуску. Треба просто викласти овочі на велике блюдо. Виглядає такий достаток вражаюче, а аромат усоління незвичайний. Інгредієнти зручно застосовувати для приготування салату або овочевої ікри. Їх потрібно подрібнити і полити рослинним маслом. Овочі також додають в супи і випічку. Розсіл теж швидко витрачається, з нього готують вітамінізовані напої.